Як навчитися робити thumb around трюк, у якому ручка обкручується довкола вашого великого пальця, тому він і thumb around. У пенспінера це спеціальна трюкова ручка, на якій набагато простіше вчитися. Центр ваги знаходиться посередині ручки, тобто якщо ви покладете палець на середину ручки, то вона буде тут триматися, тому що це її центр ваги. Якщо ви вчитеся на іншій ручці, то співчуваю, але треба пошукати цей центр, і у вас також, в принципі, все вийде. На цей центр ваги ви ставите середній палець, трошки вище за нього ви ставите вказівний, і між ними великий палець. І зараз ви тиснете ними одночасно на ручку, бачите, вона нікуди не рухається, якщо не крутити самою рукою. Але якщо ми приберемо вказівний палець, то, як ви бачите, коли ми тиснемо на обидва пальці, ручка вже починає перевертатися. І в цьому і є фішка всього трюка, ви ось так ось тиснете пальцями, і просто треба підібрати, наскільки сильно тиснути. Якщо тиснути дуже сильно, воно обкручується. Тобто вам потрібно навчитися ставити середній палець обов'язково на центр ваги ручки. Ось таким чином ви їх розташували. І вчитеся обкручувати ручку довкола пальця. Коли вона впала в такому положенні, тобто ви бачите, що вона зробила повний оберт, ви додаєте такий простий елемент, як зловити її. Після того, як ви навчилися її обкручувати, ось таким чином, просто треба вчасно її зловити. І коли ми комбінуємо, виходить ось так. То це є нескладний базовий трюк з пенспінером і, звісно, ось така ручка, яка має додаткову вагу по сторонам, яка є подовженою довше за звичайну ручку, дуже сильно допомагає навчитися.